А про моє кохання скажуть очі, що сяють дивним світлом, як ти поряд. Як ти на мене дивишся навпроти, я на собі ловлю твій ніжний погляд. А про моє кохання скаже серце, що тихо б'ється в унісон з твоїм. Як ти тримаєш міцно мою руку, здається, завмирає цілий світ. А про моє кохання скажуть губи, твої цілунки, ніжні й палкі. Коли цілуєш ти, я оживаю, твої обійми, рай, що на землі. Коли кохаєш, щастя відчуваєш, в коханні неймовірна кожна мить. Хто не кохає, радості не знає, кохання їй не потрібно крил.